Ну, ой, цікаво. О, зараз день, ніч чи ранок. Добре, піду подивлюся, мама з татом ще сплять, напевно. О, Вампіріна, ти що, вже прокинулась? Так, мамо, я прокинулась. Ой, ну, ну якби як спалось, донька. Все добре, тато. Ну, добре. Так, Вампіріна, ну, іди розбуди своїх братиків, сестричок. Добре, мам, зараз. Хлоя, прокидайся. Ой, доброго ранку, Вампіріна. Ой, ну це не точно те, що зараз ранок. А що там, братик? Ой, та він он спить. Ой, добре. Братик, прокидайся, тебе за кульками не видно. Ой, ну добре. Ой, я хочу спати. Так, а ну давайте швидко, бо мама з татом зараз будуть сваритися. Треба швидше прокидатися, давай. Ой, ну добре. Я сподіваюся, що ви всі вже прокинулись. Так, мама. Ага, я вже прокинувся. Ну так, мама. Ну добре, це прекрасна новина. Все, давайте. Якби ось я вже накрила на стіл. Мама, чого ти одну порцію забула? Ой, ну ось. Просто о, тут вистачило продуктів тільки на чотири. Мама, нічого страшного, я поїм тоді і якби ось ці палички з перцем чилі. Добре, Вампіріна. Приємного усім апетиту. Дякую, мамо. Дякую, Люба. Ну ось. Добре. Сподіваюся, те, що я скоро зможу піти у школу, тому що ми, я якби бачила трошечки вночі. Я визирала у вікно і бачила, як там, ам, якби діти вчаться, коли літала кажаном. Як же я також хочу. А мама з татом скажуть, що ні, не можна. Вампіри не вчаться.
Так, ну добре, щоб братик та сестра не лякались. Ось, приберу свої ікла. Так, якщо я коли підфарбовую ось, то вони така, тобто вже ранок. Ну, добре, ніч закінчилась. В принципі. Так, люби, ну що? Ну що ж, сьогодні полювання було вдале. Ось, супер, ну що? Ну ось, дивись, є візочок, ось таку машинку забрав сьогодні наш друг. Приносив посилку. Ой, ну це прекрасно. Вампіріна, ми тут тобі залишили. Ой, дякую. Дякую, Хлоя. Дякую, Макс. Так, це треба прибрати, бо мама знову буде сваритись. А де наш пес? А я не знаю. А де наш песик? Ну, я навіть не знаю. Ну, ось. Напевно, знову зі своїми родичами-вовками виходить. Ага. Добре. Слухайте, а мені здається, те, що давайте, напевно, ну, зараз пограємось, ну, а потім якби можемо вийти на двір, коли буде вже ніч. Ну, добре. Так, ну все, ходімо тільки обережно, тому що, що іноді тут є ліхтарики, які треба оминати. О, дивіться, тут гірлянда. Хлоя, не чіпай, ти що, нам не можна доторкуватись до лампочок. Ну, ой, дивіться, тут фонтан, сестра, включи. Ой, ну так, це моє улюблене місце. Я сюди люблю виходити. А, ну зрозуміло. Ну так. Ось. Тут, гадаю, можна погратися. Супер. Ага. Угу. Так, Хлоя, ну все. Ходімо. Ходімо, Макс. Добре, зараз. Ось сюди, ось сідайте. Добре, а я піду подивлюсь, може, ще там щось нове. О, ну ось там ще папуга сидить. О, тут сумочку хтось забув. Ох, так, може подивитись, що тут? Ну так, гадаю, можна, в принципі.
Це що? Це що, людина? Ну ось, треба обережно. Ну, ну, обережно треба вийти. Ой, привіт, а ти хто? Ой. Ну як сказала? Ой, та ну добре тобі. Іди сюди, ти чого так лякаєшся? Та просто якби. Хм. Ти така прикольна. Ну так. Якби. Ти чого така налякана? Та просто. Ти мене що, не боїшся? Ну ні. О, а ти тут сама? Та ні. Я тут з братом та сестрою. А, ну а я тут сам гуляю. Мій тато з мамою, як завжди, десь зайняті. Мама у лікарні, а тато то працює постійно. О, так. Ну так, у мене ось така сім'я. Ой, а в мене сім'я також трошки дивнувата, якби. А, ну, добре. Може, будемо дружити? Ну, я не проти, в мене нема друзів. Тільки ось мої батьки, гадаю, будуть проти, тому, можливо, треба буде ввечері. Я тільки ввечері виходжу з дому. А ну то, звичайно, трошки дивнувато, але ну добре. Так, ну все, я вже піду, гадаю. Добре, бувай. Бувай. А в мене нарешті буде друг. Вампіріна, що таке? Так, ти наче закохалась чи що? Ой, та ні, все добре. Ну дивися. Так, а то треба мамі з татом, можливо, сказати, може щось з тобою не так? Ой, ні-ні, все добре, не переживайте. Ну добре, все, ходімо. Ну так, ходімо, вже, гадаю, треба додому летіти. Ну що ж, друзі, гадаєте, що деякі не зрозуміли, тому я хочу вам сказати. Я вирішила зробити серіал, а, якби про вампірів, тому ось це була перша серія. Сподіваюся, що вона вам сподобалась, я старалася насправді. До речі, напишіть у коментарях, ви хочете, щоб у них був ще молодший братик чи ні. Сподіваюся, що вам цей серіал сподобався, тобто його перша серія. Я вирішила якби те, що скоро Геловін. Я вирішила зробити вам ось такий серіальчик. Тому ось. Ну а на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео та до побачення!